На огляді цифровий мультиметр Mestek. Основні функції: вимірює напругу, силу струму, опір, ємність, продзвін ланцюгів діодів, а також пошук прихованої проводки. Дивимось детальніше комплектацію. Йде пара щупів в комплекті, інструкція по користуванню і сам мультиметр. Так, працює від батарейок, які не входять в комплект. Ззаду ось така підставка. Так, ось тут вмикається. Просто натиснути на клавішу, буде підсвітка дисплею. Якщо цю саму натиснути і потримати, вімкнеться ліхтарик. Замовити такий мультиметр можна у нас на сайті, посилання буде в описі під відео.